Я вже ну, в такому віці, що мені подобається повітря. Я люблю йти і нюхати.
А можна зробити вентиляцію у вас вдома та підключити її до розумного будинку. Сучасне утеплення фасаду з герметичними вікнами обмежують приплив свіжого повітря. А одній дорослій людині треба цілих тридцять кубів свіжого повітря на годину. Рекомендую робити ремонт з сучасною інженерією, яка інтегрована у ваш iPhone, MacBook та Apple Watch і може керувати вентиляцією. Можна створити графік роботи для кожної кімнати, обладнати вентиляцію давачем якості повітря для автоматичної роботи, а вимкнути вентиляцію можна за допомогою майстер-вимикача разом з теплою підлогою, радіаторним опаленням та рушникосушаркою, щоб економити електроенергію, поки вас нема вдома.